Черги не зменшуються. На пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ в'їзду в Україну очікують 1100 вантажівок. Про це повідомляє Волинська митниця. Величезна черга утворилася через польських перевізників, які від 6 листопада блокують рух фур. Один з волинських далекобійників, який нині стоїть в черзі уже 11 днів, повідомив нам, що мітингувальники пропускають на в'їзд в Україну одну вантажівку на годину.
11 днів в колійці. Колійки геть не їде. Ще осталося 8 днів, 8 кілометрів до мітингувальників, де перекривають кордон. А пускають одну машину на годину. Всі на нервах, всіх нерви здають. Холодина, ні условий, нічого в полі. Це жесть, просто жесть.
На Волинській митниці повідомили, що черга з вантажівок на в'їзд в Україну на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ оцінюється орієнтовно у 50 кілометрів. Окремого коридору для пропуску швидкопсувного товару, небезпечних вантажів чи то гуманітарної допомоги немає.
Черга дуже довга. Вона приблизно зараз оцінюється в 50 кілометрів. Ну, там є розриви через те, що їм не дозволяють стояти в населених пунктах, вони стоять лише на дорозі між населеними пунктами. І зрозуміло, що протестувальники не їздять вздовж такої довгої черги на 50 кілометрів туди і назад, аби вибирати такі вантажі з тої черги і не роблять їм коридору. І відповідно, якщо ця цистерна, мовно, стоїть в хвості за 50 кілометрів від Дорогуська, то її ніхто не бачить. І її спеціально першочергово ніхто не пропускає. Однак, якщо вона доїжджає до певної там відстані, не знаю, 5 кілометрів до Дорогуська, от тоді її тільки побачать і пропустять, оскільки вони <clears throat> обіцялися це робити. Тобто ходить про те, що спеціального коридору для окремих вантажів з гуманітарної допомоги або з вибухонебезпечними речовинами немає. Ніхто цим не займається, ніхто не опитує тих водіїв і ніхто їх з тої живої черги не витягує.
Нагадаємо, польські протестувальники нині блокують три польсько-українські пункти пропуску. Головна їхня вимога – повернути практику дозволів для українських перевізників, яка діяла до повномасштабного вторгнення Росії. У Держприкордонслужбі повідомляють, що станом на сьогоднішній ранок у чергах на території Польщі в напрямку України перебуває близько 2900 фур. Найбільше вантажівок на в'їзд напроти пункту Краківець – 1200, напроти Ягодина – 1100 і напроти Рави-Руської – близько 600 вантажівок.